Може, тут хтось є з Дроздиня, то ви підтвердите мої слова. Троє хлопців, які закінчили місіонерську школу, 18-22 роки. Поїхали на Сумщину, селище Хухра, відкривати нову церкву. Війна розпочалася, я телефоную: хлопці, що ви, де ви? Ну, ми тут, додому, хлопці, вам батьки дозволили? Ну, як ми тут? Так де тут? Ну, ми в Ахтирці. А там якраз найпотужніші обстріли йдуть. Яка Ахтирка, хлопці? Да ми хліб привезли, там же стріляють. То з того боку стріляють. Це за 1,5 кілометра, біля нас тут не стріляють. І я вражений був, брати і сестри, мужністю цих людей. І коли вони не могли зняти приміщення або хату в оренду взяти для проживання, було дуже багато проблем. Не хотіли люди, бо знали, що якісь сектанти, хто знає, які приїхали. Але їм вдалося взяти, а потім на город прилетіло щось велике. Ракета чи снаряд, і не вибухнуло. Його обгородили стрічкою, і воно там собі лежало майже місяць. І коли приїхали сапери, коли знешкоджували, то сказали, коли б був цей заряд вибухнув, ось з цієї лінії хат, і вашої в тому числі, не було б нічого, було б чисто. А потім люди сказали, коли цих <clears throat> молодих хлопців рукопокладали на служіння, люди заявили, то тепер ми знаємо, чого ви тут. Ага, тепер ми знаємо, чого воно не вибухнуло. Тепер знаємо, чого наші доми залишилися цілі. Я бачив старших жінок, які були на рукопокладанні цих служителів молодих, і вони плакали. Одна з них сказала: хлопці, ви життя нам принесли. Хлопці, ми не знали, що і як ви принесли нам життя сюди, ось це закинуте, ну, не закинуте, але село на самій околиці Сумської області, на кордоні з Харківщиною.